Добрий вечір! І перше, що ми хочемо вам сказати, це з
З Новим роком! Ву! І ми зібралися за півгодини до того, як ви сідаєте за свої новорічні столи, як ви приходите з подарунками, з іграшками, які ви мали приготувати на ялинку, сіли собі знімати підсумки року. Отак собі вирішили і зробили, бо не маємо більше ніякої іншої роботи.
Тому зараз дивіться це грандіозне відео. Лише уявіть, 12 місяців тому ми не знали про існування один одного. Ми ходили одними і тими самими дорогами, їхали в тих самих поїздах і були абсолютно чужими людьми.
Всього 10 місяців, які змінили наше життя. І сподіваюся, ваше також. Всього за 10 місяців ми познайомились більше ніж з 500 кайфовими людьми. Провели 23 зміни, запалили серця і стали іншими.
Іншими, бо лише одна ідея перетворилася у таку велику справу – у життя. Ми пам'ятаємо вінницьких і їх славетні $100. Ми не знаємо, чи ви купалися в морі чи ні, чи ви є частиною команди чи корабля, чи були у тому річковому таборі у горах, а може на зміні цирк чи казино. Чи ви були на тому Драгобраті з офігенним діджеєм і його подружкою, або на Хеллоуіні з спокусливими костюмами? Чи може ви набили татушку на нозі, чи ворожили на андріївських вечорницях, або були на божевільній студентській тусі, або навіть приїхали сюди на Сівіку з картами Таро. А може ви розмалювали ту саму джинсовку за 10 тисяч, або не пропустили жодної тусовки, як наш Вітя.
Співали разом з нами під вінницьким дощем з Дарішею, або співали влітку екскурсію, або з травмованим коліном їхали на Сікрет, або о 7 ранку смажили яйця в дерев'яній хаті. А можливо, ви просто взяли і розвалили яйцями стіну чужого будинку. Чи може розвалили машину по дорозі на ватру.
Були навколо світу у Яблуниці і їли банош з бринзою, крем-суп і сирник з вишнею від файної фамілії. Або ходили у той дурнуватий похід і щосили кричали «Смачного!». Були на королівських битвах чи на презентації ватработу, або донатили на книжку «Тут були ми», або навіть маєте цю книжку вдома.
Зустрічали світанки під гітару і проводили ночі під Ден за Кудуру. Спали по 20 людей на одному дивані на львівській тусовці, або не спали взагалі на київській. Губили свої речі і навіть телефони. Кричали «Галичина!», нервувалися під час квестів і кричали несправедливо на вечірній програмі.
Були на рафтингу і купували море троянд і пересилали ведмедика новою поштою. Стрибали з мосту, їли кавун біля річки і навіть ловили попутку. Танцювали в обіймах під «Спи собі сама», грали на баяні і цілувалися до ранку з тим самим таборовим коханням. Святкували день народження і, головне, ставали однією великою сім'єю VATRA CAMP.
І ми дуже раді, що саме цей 2024 рік ви проводите разом із нами.
Саме тому ми стараємося бути кращими. І тепер, у 2024 році, ми зробили Secret Тусу реально Secret Тусою. Всі ваші рази, які ви їздили на ватру у 2023 році, анульовуються. Я вас вітаю. Тепер, коли ви приїжджаєте до нас на тусовку, ви маєте можливість придбати ось таку чорну карточку учасника Secret Туси на 2024 рік. Поняли, в 25-му воно анулюється, у вас там буде свій персональний номер, ваші дані, і тепер ніяких анонсів в інстаграмі. Secret тусовка, то є Secret тусовка. Вам на телефон буде приходити смс, ви будете мати 24 години на те, щоб закинути завдаток, дізнатися, куди саме ви їдете, і починати збирати валізи. Тому, що?
Тому ми будемо збирати лише своїх унікальних, запальних і таких палаючих людей, як ви всі тут є.
Так що у вас є можливість купити першими найкращі 100 номерів, бо потім буде уже пізно. Правильно чи неправильно? Несу херню, але зараз оцей чоловік вам вживу пояснить, як працюють ці карточки.
І що ми вам хочемо сказати? Ми вам хочемо сказати величезне, величезне дякую за те, що ми знайшли вас у цьому 23-му році. Ми дуже вас любимо, дуже вам дякуємо і віримо, що наступна історія у 24-му році буде ще більш кайфовою.
Так що розвивайтесь, читайте книжки, будьте мудрими, не будьте як Вітя.
<laughs> Вітя, ми тебе любимо!